Всіх вітаю на каналі "Моїми очима". Мене звати Інна, і я живу в Ірландії, показуючи своє життя вам. Ну покажіть своїх дітей. <laughs> Покажіть дітей. О, диви, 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 іде бикувати. Маленький який. Ну така і взяла б на роги, якби в неї роги були. Чуєш, диви, яка биковата корова.
Да, це воно.
<laughs> Я кажу, вона класна. Доброго дня всім. Вірніше, навіть вечір уже 7 година. Ну, темніє зараз пізно, так що нормально. Гадайте, куди я йду? Навіть не я, а ми. Максим на заправку пішов. Щось хочу собі там солодке купити. Як ви думаєте, куди ми йдемо? Напишіть в коментарях. <laughs> І чому в мене таке обличчя задоволене? Інтрига, інтрига. Йдемо сюдою. Ну, тудою завжди, в принципі, ходимо. Я вам зараз покажу корівок, поки Максим там десь блиндається. Дивіться, там два маленьких телятка є. Руденьких. Чи навіть більше, три. Подивіться. Ой, які ж манюсінькі ще, геть маленькі. Одному точно, наче десь плюс-мінус тиждень ще. Ну, це така велика, крупна м'ясна порода. Там ще зліва геть манюсіньке є отам від корівок. Бачите, мокро. Дощ тільки що був такий. Я вже думала, що ми нікуди не підемо, бо вчора хотіли сходити туди, де ми зараз ідемо. І сьогодні хотіли вдень, але потім дощ такий пішов. І я оце дивуюся, чому маленьких телят вони випускають на мокру траву, чи вони в них не здуваються, чи вони в них привчені. Дивно. Чи все добре, так можна. Вон, бачите, поповзли туди малі. Може, вони ще й не пасуться сильно, що, напевне, молоко ж п'ють. Бачите, три корівки і три маленьких телятка. Красиві такі. О, диви, ще відпихає корову вон, одна корова. Так добре після дощику, взагалі супер. Так, а де той інший бичок? Де він? Чого так довго немає? Ну, добре, піду я вперед, а він нехай наздоганяє.
Що там, черга на заправці чи що? Не зрозуміло. Бачите, скільки поналивало водички? Але це такий літній теплий дощик, взагалі супер. Ми ось нещодавно йшли сюдою. Це вам підказка. Коли ми втрьох йшли. Я, Максим і Сашко з нашого готелю. У мене там відео виходило на дві частини, як ми йшли в Шеннон, а потім, як ми по Шеннону відносили резюме Сашкове, ну, щоб він хотів влаштуватися на роботу. Ось ми якось йшли, оце ж, і отак при дорозі росли такі три великих гриба, величезних таких, схожі на наші польські гриби, ті, що в Україні ростуть. Але я думаю, що то якісь інші. Ну і нема. Хотіла якраз ось показати вам, і щось не бачу. Може, то ще далі треба? Може, вони там десь попереду? Я не знаю. А он вже йде. Он хлопчина. Ай, нехай доганяє. Він швидко ходить, я повільно. Так я до чого веду? Що це дощики, коли йдуть влітку, і особливо, коли їх багато. Зараз я знаю, в Україні грибний сезон розпочався гарний такий. Ось, то мають рости гриби. Ну ми тут ні разу не ходили по грибочки. Якщо хто ходив в Ірландії, хто мене дивиться, напишіть, які ви тут гриби збирали? І де ви тут ходили по них? Чи по таких посадках неможливо ходити, тому що ну, там такі непролазні джунглі, що там нічого не знайдеш, тільки очі собі повиколиш. А, ось все, ці гриби. Зараз я вам покажу, але вони вже згнили зовсім. За пару днів. Ось бачите, які були. О, дивіться, які. Їх черваки з'їли. І ось іще. Дивіться, який здоровий. Там уже з того гриба нічого не залишилося. А от молоденьких я не бачу тут. Було б цікаво, коли вони тільки вилазять. О, верещить уже щось. Будь здоров! Воно блиндається ав'яка. Я тебе чекати не буду. <laughs> Ой, дурнюща. Хай нас доганяє. Ага, свистить. Нормальні дівчата на свист не повертаються. Не обертаються. <laughs> Ні, доганяй. Ага. Квакає. Скосили ось тут бур'яни, може ще які гриби виростуть.
Слухайте, що йому робиться? Ай, Боже, треба чекати, ну це кошмар. Ай, добре, чекаю. Що ти зробиш? <laughs> Це капець. <laughs> Лунна дорожка. Ну, да, давай, давай, розкажи. П'є, он вже щось собі купив і п'є вже. Яка краса. Диви мені купив. А ти коло собі? Дякую, слухай. А можеш?
Я червоне, ти синє.
Чекай, чекай, витерти тільки треба спочатку. Дай кофту. Отам, де пить, витерти. Дай сюди. Зупини.
Зачем там вытирать?
Ну, того, що там воно в пилюці, це ж всі його...
Какое болючее, оно в холодильнике лежит.
Ну, так а що там руками його не розставляють? Я така трохи гидлива. Давай, я вже буду це пити. Холодне?
Да.
Що ти п'єш? Що, тебе не знімати?
Тонну сахара пью.
<laughs> А ти собі речі не купуєш без сахара?
Нет.
Ти ж казав, що вкусне.
Воно невкусне. Оно невкусне.
А все-таки я була права, да? Все-таки невкусне, да? Не смачне.
Не, я просто могу его пить, а ты нет.
Ну так ти ж собі міг купити без.
Зачем?
Ой, признай просто, що тобі теж...
Не, нет, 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 нет.
Признай. Признай, що тобі теж без цукру не смачно.
Ни в коем случае, нет.
Дивіться, яка повійка красива. Біла. Клас. О, пішов вже, поблиндався. А дай мені колу, я хочу протестувати. Колу і пепсі. А ну давай, закрий очі. Закрий очі.
Давай, нет, давай.
Я хочу, щоб ти. Дай мені свою другу. Я тобі зараз дам, і ти скажеш, що з них що. Ти закрив очі? Поклянись.
Да.
Так, я тобі зараз даю, і ти кажеш, що ти будеш пити.
Угу.
Тільки з моїх рук, бо ти знаєш баночку. Давай. Попало в рот? Що це?
Это кола.
Ти подивився!
Я не дивився!
Ти дивився!
Я не дивився, я клянуся. Та опять кола.
<laughs> Якщо ти подивився, я тебе тупо ізнічтожу.
Я не дивився, зовсім не дивився. А вот это уже пепси. У них отличается вкус.
А ну тепер ти мені давай.
Давай.
Так, чекай. Давай. Де воно? Ти можеш мені рівно? Рівно давати. Так, а друге? О, так нечесно. Перша кола була, друга ця. В тебе тепліша вона по цьому, по смаку неможливо.
Не знаю, на по вкусу.
Объяснить, как я отличаю.
Пепсі більш кисла.
У Пепси металлический привкус больше.
Я кислость ощущаю во вкусе.
А мені вона більш кисла.
Одинаково.
От ти коли мені дав, зразу така солодость, а оце попила, то воно наче кисле. Хтось побачить вушка зайчика?
Иди сюда.
О!
Вон, побылдайся, побылдайся.
Втік. Ану, ану, ану. Ану, давай підійдемо туди.
Нет, там не пройдешь, видишь кучу грязи.
Блін. А він наверх уже побіг чи ні?
Нет, он не побежал наверх. Он спрятался.
Він ще...
Вон он сидит.
Блін, не бачу.
Я его снимаю. Опа.
Ти його бачиш?
Да. А ось и он. Застыл.
А я не бачу його.
Он застыл.
А ну давай його наполохай, а ти знімай. А, да, он побіг. <laughs> Диви яке.
Да, все.
<laughs>
Отсняли.
Ну покажіть своїх дітей. Покажіть дітей. О, диви, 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 який, диви, іде бикувати. Маленький який. Ну така і взяла б на роги, якби в неї роги були. Чуєш, диви, яка биковата корова.
Да, це воно.
<laughs> І кажу, ну класно. Чого ви боїтеся? Ми ж нічого вам поганого не робимо. І зразу накакулькала. О, злиться, злиться, дивіться. От як боронять своїх телят, диви, як боронять. А ті, диви, телята між коровами заховалися он там. І все. Ну ця старша, видно, оця.
Вона замість бика тут, бачиш? Диви, підганяє, підганяє малих. Як цікаво. Ну все, ми пішли.
Контролює.
Контролює. Кавса контролер. Привіт. У нас дощик іде. А я вийшла, хочу подивитися. Там жінка якась возить зелень. Огірочки, томати. Написали в групу, що зараз будуть. Хочу просто подивитися, що там. Може, що і придбаю зараз. А може, вона по замовленню тільки возить. Зараз глянемо. Тільки я навіть не знаю, де вона. Там вон хтось сидить, зараз запитає, куди вона привозить ту зелень. Посиділа, я почекала 5 хвилин. Тут в групу та сама жінка пише, що вона заїде вечором. <laughs> Капець. Коротше, накуплялася я зелені повно. Може, напишу зараз в особисті, спитаю, що по чим у неї. Ну, просто цікаво, знаєте. Я ж люблю всяку зеленушку. Та вона й корисна, її треба їсти. Ой, так що такі справи. Покажу зараз, що я зробила сьогодні. Раз вже почала відосик знімати. Я вже на ніч томати не забираю в кімнату. Ну, якщо буде буревій, напевно, буду забирати. Так, ні. Ось перець винесла на дощик, щоб дощик помочив, бачите? Такий він у мене зараз. Такі щось листочки він спускає. Квіточки мої. Ось, підв'язала я томати. Ось, бачите? Палку засунула туди. Ось ще цей великий мій томат. Ну і ці два ще не підв'язувала. Так що така в мене ось тут розсада. Ось хтось якогось сніжовичка залишив без рук, без ніг. Дітки якісь гралися. Так що такі у нас справи.